При керуванні комуністичною партією фактично народ не був джерелом влади. Джерелом влади була десята частина суспільства, які формували там комітети відповідного рівня, актив туди підбирався, наперед спускався, хто повинен бути в цьому активі. І цей актив обирав собі генерального секретаря, який він був, чи він був, скажімо, сильний чи ні. Причому це все робилося дуже часто шляхом інтриг. Ми пам'ятаємо, як зміни йшли від Сталіна і так далі, чи навіть починаючи від Леніна і тому подібне. І виходить, що ця десята частина суспільства, хоч у ній було багато пристойних людей, вона керувала суспільством, яке нічим не брало участі ніякої в управлінні. І коли ми говоримо про те, що народ є джерелом влади, то виходить, що він не був джерелом влади. І тому він завжди збоку дивився, як це керівництво здійснюється. Він не був до цього причетний. І, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня це продовжується. Я тому і говорив, що наша система влади і в Україні, і в Росії, і в Білорусі, і в інших колишніх суб'єктах Союзу організована ханом Батиєм. І після того нічого не змінилося. От в чому причина.